Ви на службі теж зі мною, да? Я, да.
Да, да.
І вже закончилась, да? Бо ми пішли.
Да, уже, да, уже колокола.
Боже, це що таке?
За угощение.
Боже мій, Любочка моя. Колбаску любиш чи рибульку більше?
Колбасы.
Колбаску. Костік, а дай мені це асорті вкусненьке.
Да не, ему надо фото с вами.
Та буде і фото, зараз і відео, все буде. Як тебе звати? Коля. А ти кожен день ходиш на службу?
Каждое воскресенье.
Кожне воскресенье. І я кожне воскресенье.
Да.
Так що ми будемо зустрічатися в одне время, о десятій годині, да?
Да.
На, це тобі, моя ласточка.
Спасибо.
Спасибо тобі. Боже, я їх навіть не буду відкривати, таку вони в мене будуть і стояти. Спасибо тобі.
Светочка, можно сфоткаться?
Та сто процентів.
А ну, дай.
Красуня, що ти?
Девочки, говорите, мальчики. Здрасте. Есть вяленые?
Мы по ночам обычно.
А там идет, э, да, то белое, то коричневое.
Значить, це сюди входить тунець, ескалара і форелька. Це йде копчена мішок. Є вялена. Вялену хочеш чи копчену?
Что нас вкуснее?
Хоть щось, хотя, а сколько грошей?
Насищеніше. Так, дивіться, це так. Є ще тако більш сама серединка. Якщо це вам так, дивіться. Е, цей кусок на сімсот двадцять, такий на чотириста п'ятдесят.
Ага. А дайте, знаете, какой?
Як?
Дайте вот таких кусков три небольших.
Три небольших. Хорошо, согласна. Альбинка, дай хоть кулечек уже. Так, тысяча четыреста семьдесят пойдет?
И один вот тот большой.
И тот большой вместе считать? Согласна. Две двести. Нормально?
А що це таке? Якась яка чи риба, чи що? Ні, я таке не
Біла, біла і чорна.
Не, это сильно было.
Ти всіх під шумок.
Била.
Правильно.
Эскалара, я
Леся, я думаю, откуда всегда хто знімає?
Не, это по бездорожью вообще было.
Леся.
Я вам могу по колбасе, по салу рассказать. Я в рыбе не понимаю.
Да уже мы, я уже по рыбе все понял. Я, я уже сам могу всем рассказать.
Тузы.
Куди?
Плесени.
Як ти скажеш, жир пузо уйди в чужі рейтузи?
Да.
Що я вот так делала?
Так. Она говорит, что я...
Шаманиш, ти шаманиш, да, Альбінка?
Ну, что все время говорит, что я толстая, что я толстая. Она такая худая. Да, я толстенькая.
Ти красива.
Я толстенькая. Ну что я могу сделать?
Ні, ти халюся.
Ну, толстенькая я.
Ти хальося.
Я вот сейчас потеплеет и сяду на диету. Пока холодно, я буду кушать. Чтоб не замерзнуть.
Леся, бери жир пузо, хай йде на чужі ритузи.
За чужие ритузы. <laughs> Завтра просыпаемся, Олеся вот с таким пузом.
То може в неї там дівчинка буде, дівчинка.
Ну давай, давай, двойня. Две. Назовешь одну Альбину. Что ты смеешься? Две Альбинки. Не, одна Светулька, другая Альбинка. Да?
Да, Альбинка, да, да.
Вот Альбинка дает.
Альбинка, возьми конфетки покушай угости.
Не хочу, я такие не люблю.
А какие ты любишь?
Специально предлагаешь, знаешь, я такие не люблю.
А що ж ти любиш, Альбіна?
А которые я люблю, ты сама съедаешь.
Бери ось леденці, бач м'ятні.
Нет, такие мятные тоже не люблю.
Альбін, ти що, хочеш, щоб зараз камера виключила?
Она на диете.
Хто на діти? Ні, вона поки холодно не діти. Так, мої хорошенькі, ми передачки мотаємо.
Пока холодно нельзя.
Рибулечка йде, лящик уменшається. Лапочка, лапочка, зайчик, добрий день.
Видите?
Боже, зефірчики, да?
Да, зефирчик.
Ой, зефірчик уже. У нас сьогодні сладенький день, конфетки, зефірчики. Це знаєте, що це таке я поставлю? Нам колись був дали зефірів, ви знаєте що? Він у нас скільки, Леся, з год стояв, да?
Довго.
Год. Мені жалко його їсти.
Да, он может, да.
Мені його жалко їсти.
четырнадцать дней. Кушайте.
Боже, м- Леся, пожалуйста.
Еще вам. О, дякую.
Пожалуйста, Боже, дякую вам велике. Боже, яка вкуснятинка. Так, це зефірчики, да?
Да.
Ну, як ви думаєте?
Пробуйте.
Спасибо, моя куколка. Це ви ж самі їх робите?
Да, да.
Серйозно?
Ну, сама делаю.
І що, їх можна заказати? Як заказати, а ну, дівчатки?
Да, можно. А, по номеру на Viber ноль девяносто пять триста сорок пять сорок восемь восемьдесят.
Да. Боже мій. Ні, ми їх поставимо, я їх їсти. Нам в тому году.
А давай попробуем.
В смысле попробуем, Альбина? Говорит, давай попробуем.
Конечно, пробуйте. Я еще принесу.
Подождите, ну, е, давай, я каже, ви розумієте, вона мене поставила в неловке положення. Давай попробуємо. Ну, мені прийдеться, іди сюди. Іди сюди. Ти виключила камеру? Добрий вечір, добрий вечір, наші любі друзі, пол п'ятого, а вечір дійсно добрий. Ми і то Костя ще он до... Костя, скільки ще раз, два, три передачки ми так, давай, значить. Ще три передачки. У нас сьогодні, е, тут, звісно, такий дурдом, п'ятдесят сім замовлень, і тільки одне не оплачене було, тому що мужчина, то щось він хотів, то щось...
Потому що Павлік тріпав нерви.
Павлік, да? Павлік? Павлік тріпав нерви, да? А чо? А чо тріпав нерви, Павлік? Чого ви тріпали? Чого ви тріпали нерви нам? І ви не хочете нашого товару, ні? А, просто Павлік дав заказ, а малосолка закончилась, да?
Ні, ми йому печінку забули покласти. Ну ми ж теж люди.
Павлік, вибачте, ну ми забулися, не то, що не хотіли. Ось, Олеся, покажи, у нас сьогодні, звісно, таке одно, все, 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 передачка. Це ще, ще буде мотатися. Так, хочу по лящику, ой, упало, по лящику, значить, дивіться. Ляща, що ти смієшся? Що таке, кажи? Павлік щось теж сказав? А? А що? Що ти смієшся? Що Павлік сказав? А?
Кажу, ми будемо добрі вже вівторок зранку, хай пише.
Що, що?
Кажу, ми будемо добрі вівторок зранку, хай пише.
Уже Павлік не напише, Павлік обідався. Так і була акція. Хто хотів лящик, давав два, хто хотів один крупний, давали два середніх. Ну а що робити? По поводу лящика, дивіться. Раз, пусто. Два, пусто. Три, пусто. І он в одному лящику. Боже, Леся, сьогодні, звісно, да, сьогодні такий сильний, ну, сильний робочий день, завтра ж вихідний. Один Павлік недовольний остався. Ну що це? І ось дивися, скільки лящика осталось. Ой, це на Івано-Франківськ передачка, давай і сюди. Ой, а лящика покажи, Леся. Від лящика осталося штучок п'ятнадцять, напевно. Правда, ми продали все. Ви знаєте, він хоч і мелкий, але він з ікрою. І <laughs> хто хотів крупно, давав два-три, я знаю. Як кому?
Ну не могли обідати, правда?
Ні, ні. Дивіться, <laughs> обід ні в коєму случаї. Мені лучше з походу дати. Леся, ну а що я кажу, дайте одного крупного. Кажу, дивіться, один крупний це кіло двісті, три маленькі. Ну нічого, зато ви зараз розріжете, зато вони всі з ікрою по повній. Одного Павліка, каже, обідали. Так, мої хорошенькі, я вам хочу подякувати, правда, за цю роботу. Сьогодні дійсно, що рот закритий вже, це давай третій обідала, каже, одного Павліка. От ти, Леся, теж починаєш. Павлік, ми вас не будемо більше обіжати, вівторок ми вам все відправимо. Печонку дали і малосолку, напевно, малосолки ж нема.
Та ні, малосолку дали, печінку забули.
А чого ти не дала печінку Павліку? Без солі.
Обично просять один, даємо два, а тут.
А тут нічого не дали. На нас взагалі це не похоже. Обично поход. Я переживаю, щоб хватило. Так, мої хорошенькі, дивіться, сьогодні в нас неділя, завтра понеділок ми не працюємо. Е, рибки немає, кити немає, тараньки чуть-чуть є. Одним словом, дякуємо вам, дякувати Богу за сьогоднішній день. Сьогодні дійсно хороший день. Правда, ми весь день працювали і тако, знаєте, і ящики пусті. Тільки то, що мені досадно, що Лесь, як ти не положив тому Павліку печонку? Ну, дві банки.
Ну, ти знаєш, ще до тридцяти внимательно, а там як карта ляже.
Каже, після тридцяти двох, давай дойду до сорока, бо вже зрачки один одного доганяють. Я кажу, ти сядь, передихни, а потім почнемо. Одним словом, дякую, що ви є, правда. Сьогодні дуже багато посилочок. Ми сьогодні попрацювали дуже хорошо. Ще ще раз, щоб не збрехати, п'ятдесят сім замовлень, з них п'ятдесят і Павлік не получить замовлення. Павлік, ви не обіжайтеся, в понеділок дам дві банки печенки, вам хорошо? Цілюваємо, обнімаємо. Хорошенько, такий сьогодні у нас армагеддончик, робочий армагеддон. Всі посилочки ми відправили. Зараз Костік ще доматує, ось три посилочки. Да, зайчик? Ще скільки? Раз, два, три не домотати надо, да?
Да.
Ще три штучки і все, подивіться, що в нас тут відбувається. Дякуємо вам. Дякуємо вам за працю, дякуємо, що ви любите нашу продукцію. Так, і тут посилочки, і тут посилочки. Тут, звісно, легкий дурдом, це все робочий дурдом. Зараз ми все будемо убирати. Так що, мої хорошенькі, замовлення вже на вівторок, тому що завтра ми не працюємо. Вівторок, будь ласка, з восьми утра до часу дня замовлення на Viber.
Що? Ти включила вже?
Я включила.
Давай, голова чешеться в мене.
Давай вибачаємося.
Що чешеться голова? Мо- Мити її треба, вже пора. Сьогодні я піду помию головочку свою. Так, мої хороші, да, це все смішки смішками, робочі моменти, правда. Хто хотів крупний лящик, ми правда давали два, тому що він мелкий. Ну що робити? Ну весь з ікрою, правда. Так що, мої хорошенькі, я вам дякую за, я казала, дякувати Богу, дякувати вам, що ви любите нашу продукцію. Ми раді вам все віддати, все передати. Звісно, малосолки не хватило, чогось може не хватило. Все буде вівторок. Я вам дуже дякую, що ви нам пишете. Якщо вдруг щось не так, ви головне не ображайтеся. Якщо вдруг когось чимось може обідали, ви теж не обіжайтеся, тому що ви знаєте, це все робочий момент, це все до вас з любов'ю, знаєте, посміятися ми можемо завжди, але чесно, до вас ми відносимося искренне, тому що дійсно ми вас дуже любимо, тому що, ви знаєте, ваша підтримка дорогого стоїть, а підтримки, більше підтримки, чим не підтримки.
Ну ж теж люди, да.
Так що, мої хорошенькі, сміятися ми будемо завжди, ви знаєте, канал позитивний. Одного тільки Павліка обідали, не дали. Обично, ви знаєте, на нас не похоже, обично ми дві банки даємо.
Ну я просто, може, пішли за чимось та й забули. <laughs> Знаєш, одне принесла, друге забула.
На що ти обіжаєш чоловіка? Павлік, ви не обіжайтеся, ми вам обов'язково по вищому, по вищому пілотажу все віддамо. Ви що? Даже йде, ви- звідки Павлік, може повезе мені?
Я не помню.
А? Не помниш?
Я не помню.
Повезе Леся вам. Так що, чесно, обіймаємо, цілюваємо. Найпрекраснішого дня вам бажаємо.
Та тако на вечір ще думаю, зроблю собі розпаковку ікорки від Світулі Красотулі. Ту, що вона мені в презент давала. Ще й Світулю відмічу, ще й подякую Світулі. Ще не пробувала, але вже знаю, що буду дякувати. Сьогодні бачила відео, Світуля всю ікру розпродала, хтось там переживав. І кити, і горбушки, і щучки. Немає ікри. Останнє відро хтось там забрав на весілля. М. Мармеладна, шоколадна, обалденна і корочка. Боже, Світулечка. Дай вам, Боже, сто років прожити. Славна ікра. М-м, дивіться. Одна від одної відстає. Ось. Гарнюня, плотненька. Боже, яка добра. Боже.
Дівчата, це просто кайф. Сьогодні була у нас Світулечка. Вона нас пригостила просто неймовірною рибкою. А це, це рибку полюбляє малосолочку мій чоловік. Зараз поїхав, коротше, в магазин купляти на, на вечір півасика. Но що я хочу вам сказати? Боже, скільки ікорочки, скільки ікорочки, яка вона свіжа, як вона пахне. Я дуже полюбляю. Боже, Світулечка, дай Бог тобі здоров'я. Це просто круть.
Боже, дівчоночки, мальчики, це просто кайф. Дякую.
У нас вимкнули світло. Не знаю, ми не встигли приготувати вечерю, тому будемо їсти цього ляща. Світуля якраз нам дала сьогодні. Ось, дивіться, він такий жирний і корний. Ось, який він, дивіться, жирнючий. Пив, по бокалу пива вип'ємо. Так що така в нас вечеря. А що у вас на вечерю сьогодні? А ну пишіть. І дивіться, в нас реально немає світла. Он гірлянда від павербанка, лящ, пиво. Всім гарного, тихого вечора.